Тунель кохання і сосиски в тісті.
О.
О, ти так і лежатимеш.
Викликається доктор Пухлик. У нас пацієнт з розбитим серцем. Хе-хе. Чого ти? Я жартую.
Мейбл, ти ніколи не хотіла повернутись назад, щоб виправити помилку.
Ні, я завжди все роблю правильно.
Річ у тім, що Венді пішла до Робі, тому що в нього був лід, а він їй був потрібен через той м'яч. А я би приніс лід, якби не той. О! Гей ти, з поясом! Ти зруйнував мені життя!
Ага.
Не гакай мені! Я бачив тебе! Що ти робиш? Ти що, стежиш за нами?
А чого ти лисий? Це щось значить?
А, моя позиція викрита! Режим маскування? За кольором! Маскування за кольором! Ну ж бо працюй!
Неймовірно! <gasps> Ти що, з майбутнього прилетів?
А, ні, хто вам сказав? Стерти пам'ять!
Гей, це ж волога серветка.
А, гаразд, ви загнали мене в кут. Я мандрівник у часі.
Стривай, стривай, якщо ти з майбутнього, у тебе повинна бути машина часу.
А я